Ну, почнемо з простого терміну сколіотична постава. Це функціональне викривлення хребта без структурних змін, яке можна виправити свідомим виправленням спини. А сколіоз – це стійке бічне викривлення хребта з ротацією хребців, що призводять до структурних змін і не коригуються самостійно. Дуже просто. Сколіотична постава – це не є структурна зміна. У нас виникає певний м'язевий тонус, особливо гіпертонус, в якихось певних місцях, певних м'язевих групах через низку певних факторів. Некорисно для нас положення, викликаємо структурні зміни в хребцях, тобто наші хребці будуть зміщуватись в трьох площинах: сагітальна, фронтальна і горизонтальна. І от коли кожен сегмент хребта почне структурні зміни в своєму сегменті в усіх трьох площинах, це і призводить до сколіозу. Методи діагностики: МРТ, КТ – це все база. Важливим тестом буде тест Адамса, нахил вперед. А рентгенографія нам дасть змогу визначити кут Коба. Фізіотерапевтичне лікування. Складні ситуації зазвичай використовують корсети. Корсети комбінуються з вправами, особливо з технікою Шрота. Шрот-терапія – це найпередова технологія.